Доброго дня, слава Україні, шановні глядачі мого каналу. Як ви вже зрозуміли по каналу, я розказую про своє життя, про свій побут, про свої фішки, яким полегшую своє життя. Я шейник, в мене не працюють пальці, і от таку от фішку я придумав на мишку. Фішку на мишку. Ну, мишка безпроводна, вона то вже поламалась. Ну, але просто хочу розказати як ідею для шейника, в кого не працюють пальці. Я отак от мишкою користуюсь. Це для пальця. І отак от цю ручечку приробив. Ну, і так от щелк, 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 щелк. Такі мишки, вони просто, в принципі, розбираються тут от на низу під цими под ковриками. От під уголочками є болти. І там достатньо пространства, щоб таку ручку прикрутити. Петельку. Це, це з відра, пластикового відра якогось там, не пам'ятаю. Ну, просте пластикове відро. Воно таке жорстке. І все, її просто удобно тягати швидко. Це, ця, просто ця ручка, в мене була раніше інша мишка, вона мала другу форму. Оця отака от як роз'їдена, бачите, от дониз, на низ вона виходить отак от. І через це її було недобре таскати, різко водить, вона з'їжджала з руки. Якщо у мишки форма трішки друга, отака, ну, як бачок, вниз, низ в неї, вниз в неї сходиться всередину, то її зручніше тримати. Ну, це просто хотів записати шейникам, хто так потребує таких примочок, отаку от відео. Все, дякую за увагу. Всього найкращого, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Я буду багато що цікавого показувати про своє життя. Все, щасливо.